Зараз ми знаходимося на криші, там, де встановлено наше сонечко,
Тут у нас головна зала, де відбувається весь ремонт. І, як бачите, дуже багато обладнання, дуже багато комп'ютерів, і воно так само потребує дуже багато живлення.
Бачимо з вами, що зараз енергії шість кіловат бере з акумуляторів.
наш модуль комунікації, який спілкується з інвертором і з акумулятором, дозволяє їм працювати.
Вас вітає команда ELMOB Energy, надійний виробник акумуляторів ELMOB Tesla Powerwall для дому, будинку, квартири, а саме головне для бізнесу, тобто для підприємств. Це класне рішення для енергозабезпечення вашої оселі або бізнесу під час відключень світла, і завдяки сонячним панелям це економія вашого бюджету. Познайомтеся з Денисом, це наш провідний менеджер з продажу комплексних рішень по автономному енергозабезпеченню.
Вітаю, друзі! Хочу більш детально розказати, що є в нашій лінійці по акумуляторам. шість та одинадцять кіловат ми пропонуємо для квартир та невеликих будинків. Більше рішення для будинків або для бізнесу – це вже п'ятдесят, сімдесят і навіть вісімдесят кіловат. Наприклад, ми можемо масштабувати наші акумулятори за рахунок інверторів. Навіть на один інвертор можна підключати до двох акумуляторів. Це масштабування происходить, наприклад, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, навіть мегавати. Тому для кожного бізнесу ми знайдемо його рішення. Головне рішення буде оптимальне для того, щоб його бізнес не переплачував лишні кошти.
У відео ми вам покажемо декілька об'єктів, на яких встановлені наші великі акумулятори, і також розкажемо більше про технічні характеристики та чому саме їх ми використовуємо в наших рішеннях.
А зараз я вас ознайомлю більш детально з габаритами даного акумулятора. Його длина два метри двадцять сантиметрів, його ширина один метр п'ятдесят сантиметрів, в вузькому цьому місці це двадцять сантиметрів. Більш коли ми переходимо до пентхауса, тут сорок сантиметрів ми маємо. Вага. Вага даного акумулятора від п'ятисот до шістсот тридцяти кілограмів. Все буде залежати від того, який об'єм кіловат ви оберете для себе. Тому вага так само буде коливатися.
Найголовніша наша розробка, що ми змогли інтегрувати акумулятор Tesla, який знятий з автомобіля, за допомогою нашого модуля комунікації ELMOB Powerwall до високовольтного інвертора Deye. І цей модуль дозволяє рідну бе ем ес-ку Tesla заставити думати, що вона знаходиться в автомобілі, і управляти балансуванням усіх ячейок прямо тут і зараз. Також модуль управляє піропатроном, який стоїть в батареї у разі якихось е, ситуацій. І також є окремий піропатрон, яким модуль теж управляє для запобігання перезаряду, глибокому розряду, перевищенню температури або ще якихось критичних ситуацій. Це найголовніша розробка, яка дозволяє беушні акумулятори від Tesla, які йдуть ізначально по доступній ціні, інтегрувати в високовольтну систему для зберігання енергії у вашому будинку або, саме головне, у вашому бізнесі.
Зараз ми знаходимося на криші, там, де встановлено наше сонечко. Захар розкаже, що саме ми маємо тут.
Дивіться, у нас стоїть вісімнадцять кіловат сонячних панелей. Спочатку ми поставили сім. Зрозуміли, що нам сім вообще ну ніяк не вистачає. Побачили, що реально вироботка є, але вона там виробляє тридцять п'ять-сорок кіловат на день. Зрозуміли, що це мало, і збільшили. Зараз буде виробляти близько ста кіловат на день, але нам для цього треба пилити зараз, на жаль, липу. Тобто ми зараз чекаємо дозвіл, і вже буквально на днях дерево буде якби спилено, ці верх-, верхівки дерев теж поспилюємо, і тоді вже буде вироботка під сто кіловат у літній період. Звичайно, що осінню та весною менше, і ще менше взимку. Взимку в десять-п'ятнадцять відсотків від того, що дає влітку сонячні панелі. Дах ми тут маємо фактично плоский, тому встановлена баластна система. Це спеціальні плити, алюмінієві кріплення і вітробар'єр. Тобто ці плити, вони не дозволяють, панелі самі по собі важкі, але щоб при сильних поривах не зірвало панелі, для цього використовуються і плити, і сам вітробар'єр, і тому панелі стоять якби твердо, міцно на даху, нікуди вони звідси вже не зрушаться. Тому ми кайфуємо від того, що у нас стоять ці сонячні панелі, і економимо на цій локації від п'ятсот доларів на місяць, а сумарно на наших двох С Т О від півтори тисячі доларів на місяць. Щомісячно ми економимо на світлі завдяки сонячним панелям.
Але я вам ще розкажу, як це круто, коли на вихідні е, сонечко повністю працює на зарядку наших Тесл. Е, субота та неділя вдається зарядити повністю дві тройки по сімдесят кіловат десь. І навіть тоді ікса сотку ми повністю загнали за два дні.
Зараз ви бачите близько десяти корпусів розбитих батарей від Tesla. І це тільки невеличка частинка нашого досвіду, скільки ми бачили цих битих батарей після Д Т П.
І насправді нас вражає те, наскільки круто зроблено, що коли навіть стається сильне механічне пошкодження під час Д Т П і е, може бути пошкоджена там третина батареї або половина модуля, половина вигоряє, а інша батарейка залишається цілою. І іноді навіть таке буває, що сам антифриз, який є в батареях, він не виливається і модулі залишаються цілими. І це ми просто хотіли вам показати, щоб ви бачили візуальне підтвердження тільки в невеличкої частинки нашого досвіду, скільки Тесл ми розібрали. Ну і скільки Тесл було відремонтовано, це теж невеличка частина, тому що кожних декілька місяців вивозимо цей металобрухт, здаємо на алюміній. У нас крута новина, ми закінчили тестування акумулятора від Tesla Plaid. Це найтехнологічніший, найкрутіший акумулятор з усіх, що є в Tesla на сьогоднішній день. сто кіловат. І зараз ми його використовуємо, як ви бачите, для зберігання енергії на інверторі. Тому, якщо у вас є бажання, або у вас є просто акумулятор від Plaid, і ви хочете собі максимальну батарейку для зберігання енергії по максимально вигідній ціні, звертайтеся, будемо раді. Тестування у нас вже завершене. Це все запаковується, перероблюється у заводський продукт. Як ви бачите, саме головне — це кришка батарейки, вона рідна, вона не вскривалася. Тільки в пентхаусі ми зро-, ми робимо деякі маніпуляції для того, щоб вивести цих чотириста вольт. І саме головне, що на відміну від батарейок Model три, Model Y, в яких чотириста вольт, ця батарея має чотириста п'ятдесят вольт. І таким чином вона зможе двадцять кіловат реальних під час, е, глибоких блекаутів, е, брати в інверторі, якщо це тридцятка або п'ятдесятка інвертор. Якщо це дві батареї під'єднаних, то зрозуміло, що тридцять, а при п'ятдесятці то має і сорок кіловат брати з двох батарей, якщо це будуть отакі от батарейки. Як бачите, модуль комунікації вже відпрацював в тестовому режимі, і ми з вами бачимо різницю на інверторі, що батарейка від трійки підключена триста вісімдесят вольт, а батарейка плейдівська чотириста сорок вісім вольт. Тобто напруга набагато краще.
Спортивний клуб Кіберіон придбав собі акумулятор наш ELMOB Tesla Powerwall на п'ятдесят кіловат. Це дозволяє йому в режимі економ, десь використовуючи шість кіловат на годину, бути, скажімо так, <laughs> енергонезалежним десь вісім годин при відключенні світла. Тут ми бачимо інвертор Deye на п'ятнадцять кіловат. Далі в нас йде автоматика. На жаль, ми не змож-, не змогли показати вам наш акумулятор, його акуратно зашили для безпеки, бо тут є, <clears throat> скажімо так, ігроки, які можуть відвинутися і травмуватися чи ще щось зробити. Тому акумулятор, на жаль, не побачите, але він є. Ми спробуємо його відзняти, щоб ви повірили нам не на слово. І це На сьогодні дуже круте рішення, якщо будуть і подальші відключення світла, це дозволить бізнесу далі працювати і, скажімо так, масштабуватися далі. Дякую.
Микита, розкажіть два слова про чим займається ваша компанія і під час відключення світла, що у вас працює?
Ми займаємося ремонтами телефонів, також ми займаємося сервісним обслуговуванням клієнтів, і під час відключень світла в нас має працювати все. По-перше, це комп'ютери, по-друге, там телевізори, по-третє, це всіляке обладнання, яке займається саме, допомагає майстрам в ремонті. Тут у нас головна зала, де відбувається весь ремонт. І, як бачите, дуже багато обладнання, дуже багато комп'ютерів, все на столах, і це все те, що працює від електрики, і воно має працювати, скажімо так, безшовно. Тобто, щоб якщо вимикається світло, щоб це все не вимкнулося, а працювало далі як треба. Ну і воно відпрацьовує. Дякую вам велике. Ходімо далі, покажу. Ще є у нас один, один відділ.
Молодці, дуже круто.
Це другий відділ, відділ переклею.
Ага.
Тобто тут дуже багато саме професійного обладнання, яке займається зрізанням скла, переклеєм всього дисплея кожного. І там дуже-дуже багато такого потужного обладнання, яке, по-перше, дуже багато живлення потребує, а по-друге, так само, так, так, да, все, все, все вірно.
Вентиляція постійно, я бачу, теж працює.
І по-третє, так само там не має бути якогось там, ну, якоїсь паузи в живленні, тобто треба безшовно. І ходімо, я ще покажу. Це безпилова камера, от якраз в ній відбувається оця магія, коли ми зрізаємо скло. Заходьте. Туди далі нам не можна, так.
А, безпилова.
Тобто, бачите, у нас ось відкрив, закрив. І як бачите, там дуже багато обладнання.
Прикольно. Розкажіть, будь ласка, про е, споживання, що у вас як працює?
Е, У нас багато електроприборів, так, багато нагрівачів різних, і коли все працює, то ми споживаємо десь до двадцяти п'яти кіловат. Е, Сонце дає нам, е, коли сонячні дні, панелі нам дають до дев'яти кіловат, вісім, дев'ять, буває трошки більше дев'яти.
Угу.
Е, Серед...
Да, більше ми не змогли поставити, тому що просто немає площі на даху.
Так, так, так. Це все, де була площа, ми її зайня- зайняли, так.
Да.
І середнє сонце нам дає десь шість кіловат кожного дня.
Угу.
Так. Ну і споживання в нас падає ось до п'ятнадцяти.
До п'ятнадцяти. Тобто споживання коливається між п'ятнадцять і двадцять п'ять кіловат.
двадцять п'ять кіловат, так, так.
Угу. Супер. Вже тестували ж інвертори під час повного відключення? От відключали світло, відключали зовнішню мережу.
Звісно, так, так. Так, е, виключали світло нам, ми працювали десь чотири-п'ять годин, потім дивилися е, на графіки, коли буде вмикати світло, і Щоб дотягнути до цього періоду, ми ще вмикали у нас прилади, так, і ще так, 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 так.
Угу. Угу. Тобто оптимізували свою енергію.
І ще дотягували до включення світла.
Супер.
Нам, нам хватало.
Супер. Дякую.
Додатково у нас ще є дизельний генератор.
Да, да, да. Дизельний генератор на двадцять кіловат, здається, да? Там двадцять п'ять він у нас.
Е, сорок, але ми обмежили до двадцяти кіловат.
Да, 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 я пам'ятаю. Саша казав, до двадцяти, да?
Так.
Да. Ну от у вас це ідеально, тому що він буфер і він ще й заряджає акумулятори якраз в моменті.
Так, так, так.
Ми тут маємо інвертор Deye п'ятдесят кіловат. Спеціально з партнерами ми обрали таку з запасом. В принципі, ми думали, що і тридцятки вистачить, але враховуючи, що ціна п'ятдесят і тридцять невелика різниця в інверторах, то взяли п'ятдесят, щоб було з запасом на перенавантаження, на ще щось. І маємо два акумулятори. Вони в піку можуть віддавати тридцять чотири кіловати під час відключення світла. Сумарна ємність цих двох акумуляторів сто сорок кіловат годин. Тобто хлопцям буде вистачати, якщо у них буде споживання двадцять, буде вистачати на шість, на сім годин, ну, при відключенні світла. А, все працює, я дивлюся зараз по модулям, обидва акумулятори в ідеальному стані, немає розбалансу, обидва акумулятори заряджені. Бачимо з вами, що зараз енергії шість кіловат бере з акумуляторів, тому що стоїть зарядка, а, є, заряд одного акумулятора вісімдесят вісім, другого вісімдесят чотири відсотки. А, сонечко вже майже нічого не виробляє, тому що вже у нас вечір. один кіловат всього дає сонячна енергія. Саме цікаве і саме головне, що ці інвертори Deye п'ятдесят кіловат, так само як і любі інвертори Deye, вони можуть поєднуватися в єдину мережу. Тобто, якщо на об'єкті було б там два, чи три, чи п'ять інверторів, вони разом працюють в єдиній мережі, в єдиній зв'язці, як одне ціле. І до одного інвертора можна під'єднати два великих акумулятори. Таким чином можна набрати сто сорок, або там двісті вісімдесят кіловат, або п'ятсот шістдесят кіловат. Ну, тобто, скільки захоче клієнт, да, можна буде набирати таку ємність акумуляторів для того, щоб зберігати цю енергію. І для того, щоб зберігати її від сонця, для того, щоб використовувати її для живлення об'єкту. І давайте з вами піднімемося наверх, подивимося на панельки. Зараз ми знаходимося на даху в центрі Києва. Як бачите, встановлено нами, компанія ELMOB ENERGY встановили сонячні панелі. Наші хлопці молодці, змонтували. Все зроблено так само, як на корабельній, баласна система. На жаль, тільки дев'ять кіловат панелей сюди, ну, дозволили поставити. Але навіть ці панельки, вони вже себе Е, відпрацьовують, окупляють і саме головне, роблять підприємство енергонезалежним. Поки що на невеличкий відсоток, але все одно це краще, ніж нічого. Як ви бачите, все прокладено в спеціальній такій металевій гофрі, всі кабелі, все зроблено а, по феншую, да, так як має бути, якісно, так само з вітробар'єром. Тому все працює, панелі працюють, сонечко світить, енергія виробляється.
Зараз ми заходимо до об'єкта. Це на сьогодні найскладніший наш об'єкт, який був. В чому його унікальність? Ми знаходимося у підвалі багатоповерхового будинку, двадцять, двадцять два чи двадцять чотири поверхи, вже не пам'ятаю. Ми зараз встановили акумулятор на сімдесят кіловат ELMOB Tesla Powerwall, наш модуль комунікації, який спілкується з інвертором і з акумулятором, дозволяє їм працювати. Здесь знаходиться дея на п'ятдесят кіловат, яка повинна все це закумулювати, всю цю енергію і надати на будинок. Чому він унікальний? Давайте трохи пройдемо. Ой-ой-ой, подивимось. Дивіться, це щитова. Ми маємо два входи в мережі по чотириста сорок кіловат. Це дуже велика напруга. Далі у нас йде розводка на ліфти. В, в даному підвалі підключені два ліфти, кожний по вісім кіловат, який буде споживати. Тут в нас ще підключення йде до насосів, які будуть подавати воду вище дванадцятого поверху. Загальна напруга, загальне споживання на годину може бути більше тридцяти шести кіловат. І е, до цього в нас не було цього рішення, як надати е, на годину тридцять шість кіловат е, при умові, що в нас всього один акумулятор. І ми розробили новітню, скажімо так, підключення, коли ми підключаємо на два виходи на дею один акумулятор. І тоді дея споживає з кожного виходу по п'ятдесят ампер і бере по двадцять кіловат на кожний вихід з акумулятора і надає сорок кіловат годин на потреби будинку. Акумулятор Tesla навіть може більше видавати. Вся проблема була в тому, що інвертори максимум можуть працювати з п'ятдесятьма амперами. Тому ми це розробили.
День-два буде запуск, і ми потім ще знімемо відео обов'язково, як це все виглядає. Трошки обзору, скільки автоматики використовується, які дуже потужні кабеля, бо дуже велика напруга. І цей будинок буде енергонезалежним. Це дозволить йому десь шість-вісім годин бути без світла.
Друзі, вітаю! Зараз ми з вами знаходимось на нашому об'єкті, це С Т О в Обухові ELMOB. І тут ви бачите великий наш акумулятор на вісімдесят кіловат один і другий. Також у нас є рішення, це сонячні панелі. Вони знаходяться у нас на е, даху. Ці кабелі ведуть у нас до інвертора. Тобто ми пере- бачимо таке рішення, що якщо е, приміщення не дозволяє встановити в одному місці і акумулятор, і інвертор, ось є такий варіант, що ми проводимо кабелі догори і так ведемо до інвертора.